Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходження Conan Exiles. Кажуть, по морозним схилам північних гір бродять велетні з льодовою зброєю в руках. А ще кажуть, що вони ревно оберігають секрети створення легендарної зброї з чорного льоду. Я вирушаю у подорож засніженими горами й долинами, щоб дізнатися всю правду про велетнів та зустрітися з їх королем Грунгніром Морозним у запеклому бою. Ось я наближаюся до морозного храму або льодового храму, де проживають велетні. Така от собі ще одна із фракцій неігрових персонажів. Доволі потужні хлопці із доволі сильною атакою і сильними і доволі великим запасом Х П. Це одні із е, най, так би мовити, найстрашніших противників е, в грі. Одні із самих лейтових, так би мовити. Так, і в чому особливість? Це в тому, що в даному храмі холодно, так би мовити. Це означає те, що тут потрібно йти, так би мовити, із е, особливостями, так би скажу вам так. Заздалегідь потрібно заготовити зігріваючі предмети. Такі я взяв, наприклад, імператорський чай та пряний окорок. Адже, як бачите, холод вас швидше уб'є, ніж самі велетні. Також е- тут ось є така скрижаль. Що ж вона нам цікаво розкаже? А, е- нас навчили просто кільком емоціям. Так от, з самих велетнів е- падають е- всілякі різні предмети, але нічого, так би мовити, особливого. Храм являє собою підземелля. Відповідно, тут є багато противників, багато закутків, де можуть бути всякі противники.
Велетні небезпечні тим, що в них багато таких от крупних е- атак, котрі можуть ще й збити з ніг вас. Тому потрібно бути обережним. Так, розібравшись нарешті з цими велетнями, що доволі неприємною стали для мене проблемою. Так. А також холод мене <laughs> дуже сильно заважає, так би мовити. Так, як бачите, тут ось можна знайти а, такі от скриньки, якщо вони вам цікаві будуть. В основному падають метали і всіляка всячина. Так, пряні окорики, потрібно поїсти їх, щоб зігрітися хоч трошки. І продовжуємо. О, основне і, напевно, саме цінне, що можна тут знайти буде, це е, руду зоряного металу. Вона випадає безпосередньо із самих велетнів. Так, знову холод нас допадає. Так, потрібно поїсти більше і більше всілякого теплого пиття і їжі. Так от, дійшовши до такої розвилки, наскільки я пам'ятаю, потрібно йти наліво вниз. Потрібно як можна швидше розбиратися із велетнями, оскільки е, холод не дає просто-напросто по-нормальному лікуватися. Дійшовши до е, центральної зали, це ось вона перед нами. Тут буде не настільки холодно. І там он вдалині ми бачимо саме Грунгніра, е, того, по суті, за ким і йшли сюди. Е, спершу було б добре виманити ось цих двох велетнів, котрі будуть заважати в бою з самим босом. Розібратися спочатку з ними.
Так, я прикриваюся щитом для того, щоб е, мій раб міг трошки атакувати, але вона чомусь не надто хоче атакувати. Десь застрягла, вперлася в якусь, е, в якусь щілинку. А також е, с-, самі гіганти, самі велетні своїми атаками наносять шкоду холодом, тому я так, скоріш за все, і сильно потерпав від нього. Так, із цього ось випадає зоряний метал. Кинджали про всяк випадок візьмемо. І пряну їжу. А ось і сам. А, ні, це не, не бос, це не Грунгнір. Це ми дійшли до е, льодової кузні. А отже, до боса було прямо. Вибачте, що ввів вас в оману, хоча, можливо, це й він. Я чомусь не бачу його імені. Просто судячи з того, скільки в нього Х П. А ще добре зупиняє крутилку самих велетнів, як бачите. Достатньо просто підставити його один раз, він, вони переривають свою крутилку. Ну, зараз буде зрозуміло по тому, чи виконається завдання на Грунгніра. Можливо, я і поквапився з тим, щоб... Ні, це не Грунгнір, це просто був елітний якийсь моб. Так от, ми дісталися до льодової кузні. Кузні льодового храму. На даний момент у мене є можливість виготовити тільки сет броні Гордість Асів. Я його вивчив у минулому відео. В кутку екрана буде посилання на це відео. Там такий собі міні-гайд вийшов по тому, як скрафтити дану броню, знайти рецепт на неї і скрафтити. Ну, а зараз підемо все ж таки шукати Грунгніра. Так, цього разу підемо по прямій на розвилки. Так, і тут також на нас чекають... А, оце вже Грунгнір. Кілька велетнів, котрі будуть заважати Своїм атакам, тим паче, як бачите, три велетні, які почали крутилку, це доволі небезпечна ситуація. Так, Грунгніра можна спробувати або відвести, поки, наприклад, мій раб розбирається із велетнями, або відволікти на себе, наприклад, Грунгніра і кількох велетнів, або ж спробувати їх розвести і атакувати більш кучно. Так, один велетень. Мінус. Е, радує те, що в цій кімнаті не настільки холодно, як в центральній частині зали. Самий найкращий момент, так би мовити, атакувати велетня, коли він речить отак е, і стає в позу сумоїста. Так, холодрига. Поїмо. Так, зараз подивимося, наскільки міцний у нас сам Грунгнір. Він е, поки що більш потужний виглядає, ніж король пагорбів із минулого відео. Але все ж не настільки небезпечним, як, наприклад, World Boss. World Boss більш заточені саме під е, легендарну зброю або зброю вже шістдесятого рівня, а також під е, броню, відповідно. Ну і просто більше Х П мають. В базовій версії, так би мовити. Так. І ось Грунгнір Морозний пав від нашої руки. В його екіпіровці нічого корисного немає. Але найкориснішим буде те, що ми віднайдемо рецепти виготовлення зброї з чорного льоду, на котре в нас, між іншим, також є завдання. Для того, щоб виготовити їх, потрібно повернутися до кузні. Ось ми біля кузні льодяного храму. І тепер нам відкрилася можливість е- крафтити зброю і інструменти із чорного льоду. Наприклад, я взяв е- для цього випадку кірку. Нам потрібна кірка із закаленої сталі та чорний лід.
Доволі довгий процес, між іншим. Можна подивитися, наприклад, що тут ще можна виготовити. Можна бойову сокиру, мечі, списи, кинджали. В цілому на будь-який смак і вподобання. Широкі мечі, а також е, навіть щит із закаленої сталі. А, цікаво буде, чи зможу я, наприклад, свій щит а, трошки побитий. Так, навіть його можу е, скрафтити. <laughs> Сподіваюся, що в цей час е, велетні не заспавняться по-новому і мені не доведеться пожалкувати про те, що я поставив щит на крафт. Тож такими були мої пригоди в льодовому храмі. Я завітав на вогник до морозних велетнів, переміг їхнього предводителя Грунгніра Морозного. І я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.